Вітаю вас, дорогі брати і сестри. Сьогодні хочу продовжити розповідати вам притчі. Притча друга. Притча про сіяча. Ісус говорить про сіяча, який виходить сіяти насіння. Він щедро кидає насіння, не вибираючи, куди воно впадуть. Деякі падають уздовж дороги, інші на кам'янистий ґрунт, треті серед тернів, а деякі на добрий ґрунт. І тільки останні приносять плоди, решта ні. Птахи з'їдають їх дорогою, у неглибокому ґрунті рослина може рости, але незабаром засихає. Серед тернів вона задихається. І тільки в хорошому ґрунті насіння процвітає. Ісус не говорить про сільське господарство, Він говорить про людей. Він говорить про нас з вами. Насіння – це Слово Боже, істина, життя, царство, а ґрунт – це людське серце. Це серце часто не готове. Деякі люди чують і відразу забувають, ніби їхні серця затверділи, як асфальт. Птахи – це лукавий, які прилітають і крадуть насіння, перш ніж воно встигне прорости. Він швидкий, жорстокий та підступний. Дияволові не треба переконувати вас, йому просто потрібно відволікати вас від істини. Є також поверхневий ґрунт, люди, які зворушені, схвильовані посиланням, але не пустили коріння. Вони живуть ентузіазмом, а не переконанням. І коли приходить спекотне сонце труднощів, віра випаровується. В іншому випадку насіння проростає, але поруч є терни, занепокоєння, амбіції, зайве життя, зайнята працею і труднощами. Голоси, які кажуть, що вам потрібно мати більше, бути більше, показувати більше, все це душить слово. Це не те, що ви перестали вірити, це те, що воно виявилося застиснуто між тисячу інших справ, які ви вважаєте більш терміновими. Ця притча показує, що зло не тільки зовні походить від ворогів чи обставин, воно також і всередині, у наших страхах, у наших поверхневих пріоритетах, у наших нестачі глибини. Воно показує, що сатана не атакує лише болем чи явним гріхом. Він атакує зволіканням, страхами, занепокоєнням. Йому не потрібно знищувати рослину, йому потрібно просто переконатися, що вона ніколи не дасть плоду.
Царство Боже починається з малого, з насіння. Але цьому насінню потрібен простір, йому потрібна тиша, глибина зростання. Зло це знає. Ось чому воно діє до, під час та після сіяння. Воно озлоблює, відволікає і виснажує. Воно не хоче, щоб слово стало тілом у вас, бо якщо воно принесе плід, то з'явиться царство, і воно програє. Це притча дзеркало. Не того, що ми судили про ґрунт інших, а для того, щоб ми дивилися в свою власну душу і серце. Яким ґрунтом ми були, скільки насіння було вкрадено з наших сердець, а ми навіть не усвідомили цього. Слово продовжує сіятись, сівач не здається. Питання в тому, що ми з ним зробили, тому що зло ніколи не спить, але й царство ніколи не перестає зростати. Різниця не в ґрунті, а в тому, наскільки ми готові сприймати і вивчати Слово Боже. Дякую вам за сприйняття моїх слів. Нехай Господь згадає вас у царстві своєму. Амінь.